Всем привет! І хочу поздравити вас вже з другим днем літа. Да, я трішки запоздав, однак я вас був поздравив вже ніччю. Добре. А тепер потрібно вже збирати сам наборчик. Ось як ще що він. І тут можна навіть зібрати декілька видів. Я їх всі буду збирати в одному ролику. І ще хочу поздравити з канікулами. Ну, тому що це, як і для мене, дуже велике значення. А тепер збираємо перше. Те, що в нас вже на є у пакеті. Саме велике. А точніше, самий маленький корабель. Для нього нам потрібно ось такі ось детальки. Їх ми отак от скріплюємо. Ну, взагалі-то його ще й легко збирати навіть самому. Тільки потрібно, щоб деталі були однакові. Але, мабуть, і це нам не потрібно дуже сильно. То ось так ось. Сюди я ось так ось. Ось так. Ось так. Позаду ми ставимо ось таку штуку. Зверху ось. Тут після цього потрібно ось так ось. Ну, це, як на мене, буде таке собі буде, але добре. Ну, типу, окей. Ставимо бінокль, який фіг тут воно прикріплюється нормально. І що, ще одного немає? Тут у нас є два просто бінокля. Так, тут ще один іде не враховується. Ну, ось так. Перший корабель. Перший корабель. Тепер я вже зараз буду збирати другий корабель. Для його зборки нам вже потрібно трішки. Він вже буде трішки складніший. І останній самий складний буде. Тому, як там зараз кажуть, не вимикайте, мабуть.
Та кому мій контент взагалі не інтересно. Дійсно, я не зовсім дуже популярний так би мовити, але знімати ролики — це моє хобі. Я це ще й роблю просто так, для душі. Ну, щоб друзі люблять дивилися. І все. Мені це і так не подобається робити. А що? Хтось скаже, що мій контент говно. Може і так, але мені якось на це пофігу, це моє хобі. Да, багато чого мені потрібно підправити в моєму контенті. Але я це не роблю, тому що це моє хобі. Мені це просто подобається все робити і все. І мені трішечки все одно на те, що там просто комусь не подобається по типу як мій задній фон. Ну, вибачте, але я його дійсно не вмію робити. Коли зможу, тоді я його і буду робити, а зараз, на жаль, ні. Ну, а тепер другий корабель готовий. І я б це назвав якимось портом, мабуть. Ну, я дійсно не розумію просто, що це. Я тільки зараз зрозумів те, що це був трішечки не той корабель. Ось який нам був потрібен. Це зараз буде третій, це середнього рівня. Це не такий ж він і важкий, це предыдущий був дуже важкий, а зараз ні. Тому я не те трішечки зробив, але добре. Ну, тепер робимо те, що на середньому рівні. До цього теж складно допетрити. От якщо до першого корабля ще якось можна, то до цього ні. Да, от тільки я ще й не розумію, як його тут збирати. Завдяки цій інструкції. А, ні, розумію трішечки. Добре, після цього ось сюди. Ось так ось у нас должно получитися. Бінокль. І ось така ось ще одна потрібна штука. Все. Корабель готовий. Ну, а тепер всіх з літом і до побачення. Adiós, amigos.